Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 4 серпня. В даному відеоролику хотів би показати транспорт, яким ми найчастіше пересуваємося по місту, так як нам дуже зручно. Ось такі автобуси мають хороші маршрути. Прямо біля нашого будинку є зупинка. Нам дуже зручно пересуватися такими автобусами. І якраз такий цікавий момент хотів би засняти. Якраз проїжджав поруч і вирішив засняти ось цей момент, коли ось ці електроавтобуси знаходяться на заправочних станціях. Зокрема, цей автобус на зупинці, а подальше можна побачити автобус, який заряджається. Ось тут є декілька ось цих станцій для підзарядки акумуляторів. Тобто хороші, зручні автобуси з кондиціонерами, з системами обігріву. Ну і ще їхня зручність, що вони можуть їздити абсолютно кожною дорогою, якою прокладений маршрут, так як вони акумуляторні, екологічно чистий транспорт, який не викидає абсолютно ніякого СО, тобто 100% електрика. Ось такі автобуси з цікавою розкраскою. Друзі, також хотів би сказати, що в місті Мілан суттєво обмежується рух легкових автомобілів з двигунами дизельними, тобто всі модифікації, які є нижче Євро 6, якби суттєво обмежено законом пересування таких автомобілів. Ними можна рухатися до центру і по центру тільки в вихідні дні, тобто субота, неділя. А в будні дні можна їхати лише тільки, якщо придбати певний, скажімо так, пропуск. Якщо у вас двигун нижче Євро 6.
Більш лояльніші закони до автомобілів з бензиновими двигунами на природньому газу. Там немає ніяких обмежень по модифікації євро. Тобто є й більш старіші автомобілі, якими їздять люди по місті Мілан, пересуваються, скажімо так, ближче до центру. Тобто ось такі нюанси по, скажімо так, в законодавстві по транспорту. Бо часто ми чуємо, що, ну, якби ми жаліємося, розмитнення дороге, ще щось. Тобто в кожній країні, в кожному місті є якісь свої нюанси в законах, які, скажімо так, пересічному громадянину не зовсім приємні. Тобто придбати більш такий старіший автомобіль з дизельним двигуном більш дешево, але пересуватися ним не зовсім комфортно, так як або потрібно пересуватися тільки в вихідні дні, або кожного разу, коли в'їхаєш у місто Мілан, потрібно купляти цей пропуск, який коштує 5 євро. Ну, ось така, друзі, інформація. Проїхав мимо і вирішив засняти ось такий цікавий момент. Самому, як тільки вперше побачив, так досить стало цікаво подивитися на ці заправочні станції. І вирішив це все зафіксувати, щоб поділитися із вами. Дай Бог, щоб і в наших містах розвивалися ось такі заправочні станції, щоб в містах так само, можливо, можна було пересуватися такими комфортними і екологічно чистими автобусами. Але, мабуть, не для кожної країни підійдуть ось такі акумуляторні автобуси, так як неодноразово наголошується на тому, що акумулятор погано реагує на холод. Тобто в період зимніх морозів, мабуть, що акумулятори будуть більш частіше розряджатися і частіше потрібно під'їхати до таких заправочних станцій. Ну, Такі нюанси для більш теплої Італії це, певно, що дуже добре. А для нас, мабуть, більш зручніше буде застосовувати в містах тролейбуси. І це моя така думка. Ну, на цьому все, друзі. Можливо, хтось володіє інформацією, як у нас розвиваються заправочні станції, ну, принаймні для легкових автомобілів. Пишіть, поділіться, буде цікаво мати зворотній зв'язок з вами. На цьому все. Всього найкращого. До подальших відео.